Ох, які подаруночки. Це я в комоді прийшла на Нову пошту. Вітаю вас усіх з Днем Святого Миколая, з Днем Святого Миколая Чудотворця. Він дійсно чудотворець вселенського рівня, вселенського значення, вселенського масштабу, вселенської сили, щирості, любові і добра. Іду отримувати посилку якраз на свято. Мені так приємно, що саме вона прийшла в цей день. Я нічого не розраховувала, не прораховувала, тому що це дійсно подаруночок від однієї доброї людини. Пані Галино, я дуже вам дякую. Мені дуже приємно. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, мира, добра. Ну і вам всім людям так само добра, мира, миру, щастя, щоб ви були по-справжньому щасливі люди.